Так, сьогодні у нас на огляді один із наших проєктів. Зараз пройдемо, подивимося, що у нас тут. Це у нас квартира 127 квадратних метрів. Дуже просторна. Основна фішка цієї квартири, як ви вже замітили, це в нас висока стеля. Від підлоги до стелі в нас 3 метри 60 сантиметрів. Це не так, як зазвичай 3. От, хлопці наші тут повиставляли маяки. Деякі стіни вже поштукатурили взагалі. От це все так от виглядає гладесенько в кінці кінців. От, ну, робота продовжується. Тут є багато ще чим зайнятися. Куча стін. І плюс основна сложність в тому, що тут дуже високо. Дивіться, які козелки приходиться робити. <laughs> От. Ну, робота йде потихеньку. Також тут наші сантехніки ще зробили всю розводку чорнову по сантехніці.